Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, тепер говорю про неї максимально просто. Сьогодні ми проговоримо про те, як Трамп відправив всіх ТЦКшників на фронт і чи взагалі це можливо. Ну а також оцінимо ситуацію, яка складається на Курщині, і ті слухи, які чутки про, хоча це вже не чутки, вже є офіційна заява про те, що буде великий наступ росіян, ну, великий наступ противника на півдні. Перш ніж ми перейдемо до цих основних тем, я хочу нагадати всім, що у нас триває битва за Київ, вона, в принципі, ніколи не зупинялася. Ця битва зараз іде в небі. Чомусь у нас <laughs> багато політиків люблять Черчилля і циту, дуже часто цитують Черчилля, але мало хто з них згадує про те, що е, серед усіх битв, які виграв Черчилль, дуже важливою була битва за Англію, яка повністю відбувалася в повітрі. Так само зараз у нас відбувається битва за Київ. Сьогодні був нанесений комбінований удар ракетно-шахедний, ну або ракетно-бомбовий, якщо можна сказати. Тобто комбінований удар, який... Тобто була застосована балістика, була, були застосовані шахіди, був застосований широкий спектр ракетного озброєння. А навіщо це робиться? І це сигнал про те, що росіяни почин... мають на меті повиявляти новозавезені системи Петріот. Треба було ще такими величезними літерами написати, що нам в усіх, в усіх тільки, треба було в усіх газетах подати перемогу про те, що нам нарешті передали там додаткові боєприпаси для Петріотів. От, тому е, росіяни намагаються перегріти цю систему Петріот. Плюс до того дуже нам допоміг Google, який злив е, зображення наших патріотів, які стоять на аеропорті Жуляни. Я підтверджую, тепер це вже відкрита інформація, що вони дійсно там стояли, стояли довгий період часу, і в ті патріоти, і, ну, біля тих патріотів прилітало. От, про це так само, в принципі, вже можна казати. От, е, і, в принципі, вони так стояли в Жулянах. Е, дуже дякуємо не, не те, що Google, а взагалі е, дуже крута комунікація. У нас е, наше Міністерство оборони, взагалі вся вертикаль влади дуже круто комунікує з західними ЗМІ, з Гуглом і так далі. Типу, вони невже це не зрозуміло, що треба було б вибудувати так комунікації, щоб там мінімально повідомляли про передачу озброєння і так далі, і так далі, і так далі. Ну, але у нас навпаки, так вибудована комунікація, щоб там максимально роздували, скільки озброєння нам передається. Тому росіяни в битві за Київ переходять в наступальну фазу. Перед, <clears throat> бо наступ, у нас наступають холода, бо у нас попереду, вирогідніше за все, попереду перемовини, тому вони наносять комбіновані такі удари для того, щоб виявити, де у нас місця зосередження нашої П П О, і в, і в бреші в цій П П О вони будуть наносити вже більш точні удари по нашій енергетиці.
Дуже важливий чинник, який може зупинити ці удари, це мобільно-вогневі групи. Президент сказав, що ми будемо збільшувати їх кількість. От, тому прошу всіх долучитись до зборів. Ми збираємо, тут є посилання, ми збираємо на пікапи для мобільно-вогневих групи, на пікап один. Збори йдуть дуже тяжко. От, але ну, це важливо, я прошу всіх долучитись, я розумію, що всім вже набридло і так далі. Але, але давайте долучимось, там велика як для нас сума, ми її збираємо самі, я не звертаюсь до своїх товаришів там з бізнесу і так далі. Давайте самостійно спробуємо зібрати, ну, бодай там більшу частину. Всі посилання є, ну, є, десь є, чи згори над цим відео, чи під цим відео. От, то прошу долучитись до цього збору. Мобільно-вогневі групи дуже важливі, дуже важливі. І е, це, ці донати це будуть ваш внесок в перемогу в повітряній, в битві за Київ. Бо, в принципі, наземні битви ми в більшості зараз вже програємо. Давайте, бодай, спробуємо виграти повітряну. Тепер до, тепер до того питання, чому Трамп, як пов'язан, пов'язан Трамп з тим, що ТЦКшники йдуть на фронт? Ну, тут, типу, дуже елементарна зв'язка. Трамп прийшов до влади, ну, не прийшов до влади, Трамп виграв вибори. Які у нього взаємовідносини з українським істеблішментом, ми давно знаємо. Трамп виграв вибори, відразу після цього у нас відбуваються наступні заяви, ну, дуже швидко після цього, наступ... ну, крім того, що дуже багато людей, депутатів зі «Слуги народу» там і так далі понаписували. Я, ну, я реально це читав і бачив, я, я інколи не вірю в те, що я, ну, я існую в цій реальності, що те, що відбувається, це реальність. Вони реально понаписували дуже багато хто про те, що Трамп найвеличніший політик сучасності, про те, що вони знають там щось про Трампа, передавали йому якісь вітання, якісь привітання. Я думаю, що Трамп, я не знаю, хто, що це за люди, я більшість цих людей я не знаю. Хто б як не відносився до старих політиків, там, до Литвина, там, до партії регіонів, вони всі токсичні, я все розумію, але я знав цих людей, типу, я, або я знав когось там постійно там, з, ну, я знав цих людей, тобто вони були якось на виду, тобто було зрозуміло, хто це, це там якісь бізнесмени, ну, якась еліта, яка вже є, типу, тут інакше питання як, про її якість, але це еліта. З якимось досвідом люди, а тут якісь діти, типу, дітей понабирали там, і вони там пишуть, там, та ми, там, Трамп, ти та, там, найвеличніший політик, ми так раді тобі вітати. Я впевнений, що він не знає, що це за люди, але це ж, напевно, зараз така у них лінія партії, що треба вітати Трампа а, а, з перемогою на виборах. Я, до речі, дуже сподіваюся, що ми всі на наступних виборах, хоча я так само там голосував за Зеленського, але я не голосував за його партію, бо відразу, як тільки почались всі ці події, його поїздки по регіонах, якщо хтось пам'ятає, я відразу зрозумів, що зробив велику помилку. Але, ну, За його партію точно не, не треба було голосувати, бо це найдеш... ну, бо, ну, людина, щоб бути депутатом, має пройти якийсь шлях, у нього має бути якісь гроші, там, що, щось таке, не то, що їх скупили там по чотири тисячі доларів, типу, і вони роблять те, що, ну, те, що їм скажуть. І тепер ми всіх за голову тримаємося і не знаємо, як вийти з ситуації, що склалася. Тому я сподіваюся, що в наступних виборах ми всі, всі разом, і я так само, ми не допустимо таких помилок. От, е, проте, ну, Трамп у владі, і от йому наші діти з парламенту дуже сильно руко, рукоплещуть. Це перша подія. А друга подія, дуже синхронно з цим у нас з'явилася заява якоїсь там дівчинки, чи депутат, чи я не, не хочу, я не знаю, що... Я знову ж таки, я не знаю, що це все за люди, типу, якоїсь жінки, скажімо, щоб було більш коректно, яка сказала, ми тут, у нас є тимчасова слідча комісія, я не знав, що у нас є тимчасова слідча комісія по В Л К. І от ми постановили, що В Л К всім підряд пише статус придатний, типу, і ми це будемо дуже серйозно розбиратися. Ну і далі у нас з'явилася новина про те, що ТЦКшники, типу, ми розформуємо все, розформуємо Т Ц К, потім, що ми там розформуємо Т Ц К, ну, вброси такі, що ми розформуємо Т Ц К, відправимо їх всіх на фронт, там і так далі. Беремо простий типу пазл. Трамп прийшов до влади, Трамп бізнесмен. Бізнесмени приймають дуже, дуже просто рішення. Типу, вони беруть якусь ситуацію, оцінюють, оцінюють інвестиції, як, ну, те, що ми, ми вкладаємо в цю ситуацію, і перспективи від цих інвестицій. Він, Трамп бачить і приймається рішення, саме виходячи з того, наскільки вложені, вложені кошти принесуть прибуток. Це я зараз дуже спрощено, але ну, логіка приблизно така. Зараз Трамп собі спокійно, і, і дуже важливо, всі бізнесмени хочуть виграти, ніхто не хоче програти. Трамп зараз дуже спокійно дивиться на ситуацію, тобто маючи перед собою купу-купу розвідданих, їх мав і Байден. Типу, є дві сторони, які між собою е, воюють. Окей, що треба українцям, щоб вони перемогли в цій війні? п'ятсот тисяч людей прямо зараз. Ну, а від трьохсот до п'ятисот тисяч людей прямо зараз. Підготовлених зі зброєю і так далі. Що я можу їм дати? Ну, я можу дати їм зброю. А можуть українці знайти триста тисяч людей? Ну, він має всі цю інформацію, що не можуть українці знайти триста тисяч людей. А що треба росіянам, щоб, щоб вони перемогли? Ну, росіяни, якщо будуть так, так само продовжувати тиснути, так само будуть продовжувати мобілізуватись по, по такій же кількості, вони протиснуть українців рано чи пізно. Ну, тому що банально їх більше, армія українців не реформована, тому якби, якби армія була реформована, була б динаміка втрат, тобто вони ж дивляться, він дивиться, динаміка втрат там яка? Якщо у нас динаміка втрат один до двох, якщо на один до одного, це не вбитих, це загальних втрат. Бо у нас у росіян тільки вбиті можуть бути. Все, у них навіть поранений, там поранений це без ноги. Все, типу, всі інакше у них вертаються і воюють. Ну у нас це втрати, це С З Ч, це відмовники, це величезна категорія. А це поранені так само, у нас, ну, поранені мало хто повертається. От. І він дивиться собі, ага, тобто якщо відношення, відношення втрат один до одного, там держава в два рази більше, в рази більше, ніж ця, зрозуміло, хто переможе. Реформувати армію зараз українську, ну я не можу, Трамп не може її реформувати. Тому він, як, як будь-який бізнесмен, не хоче програвати, оцінює всі ризики, тому він буде виходити з пропозицією якоюсь на Путіна. У нього немає інакших варіантів, він знає, що ну, Україна ну, ну, не здатна перемогти через е, ряд об'єктивних причин. Е, перемовини якісь там, і після цих перемовин е, виборчий процес, це цілком зрозуміло. Е, чому Путін на них піде, як багато хто каже, та Путін не піде, Путін не піде, Путін не піде. Бо будь-який досвідчений політик, а Путін, на нашу превеликий жаль, є досвідченим політиком, оцінює ризики. І він собі розуміє, що якщо він буде продовжувати всю цю історію, продовжувати ці наступи і так далі, так, він має шанси дійти до Запоріжжя, але він може дійти до Запоріжжя там через рік, бо Збройні сили України, ну, вони існують, вони чинять супротив. І він собі думає, а, а якщо в цей момент хтось в НАТО прийме рішення там і введе війська, мене ж розгромлять. А якщо у мене там почнуться знов якісь заворушення, як з моменту з Пригожиним, ну і так далі. Дуже багато ризиків і дуже незрозумілі, ну, і, і дуже незрозумілі результати. А тут, ну, а з інакшого боку, якщо Путін зараз піде на е, перемир'я, бо миру у нас з ними ніколи не буде, піде на перемир'я, то він для себе там прийме е, план такий, що ну, мені це вигідніше, бо я буду спробувати зсередини розхитати державу на оцих всіх протиріччях, які у нас накопилися за часи війни, Т Ц К, війни, Т Ц К одне з них. І там вже просто від нас залежить, а я впевнений в нас як в нації, що у нього не вийде нас розхитати, він знову ж таки має не ту, інфор... не, не ту інформацію. Тому та ситуація з Трампом, яка складається, для нас банально вигідна. Так от, Трамп – це, е, вирогідніше за все, вирішення, вирішення – це вирогідніше за все е, перемир'я, перемир'я – це вибори. Е, для того, щоб виграти на виборах, нам треба знайти когось крайнього в, в поразці на війні. Тому ми беремо Трампа, додаємо до цього Т Ц К, додаємо до цього В Л К, да, да, дамо ще всім по тисячі і отримаємо якийсь результат на виборах, де ми зможемо сказати, що та це не ми програли, та це, це ТЦКшники в усьому винні, а ну і ще військові, бо є Сирський, непопулярний і так далі, який так само буде винен. Типу тут зовсім е, проста логіка. Е, всі ці вброси про Т Ц К на фронт, про В Л К і так далі, ну, вони тільки роблять тільки гірше. Бо, наприклад, ті ж самі, взагалі, оця риторика про те, що треба відправити когось на фронт, вона і призводить до того фронту, який ми зараз маємо, до тих ситуацій, які ми зараз маємо. Ну, по-перше, що, щодо В Л К. Ну, всі знають, хто був на фронті, всі прекрасно знають про те, що В Л К в тилу дійсно проводяться аби як. Але коли ситуація складається, наприклад, ситуація з відмовниками, ну, а я там знаю такі ситуації, коли люди відмовляються. Причому це не просто, що він десь тікає, він просто каже, все, я нікуди не піду, сажайте мене в тюрму. То там дуже проблематично потім з ним щось зробити, адже, ну, з цією людиною щось зробити, адже там вже веде слідство Д Б Р, в Д Б Р працюють адекватні в більшості свої люди, які не будуть брати на себе статтю і, і аби кого саджати. Вони будуть дійсно розбиратися. І вони беруть такого солдата, якого аби як відправили Відправили з В Л К з тилу і відправляють його на повторне В Л К, яке пише, там він взагалі обмежено придатний або непридатний і так далі. Тому в його діях, в принципі, нема складу злочину. Отакими от В Л К, які у нас є, які ми проводимо зараз, ну, ми, ми просто знищуємо армію. Коли ми відправляємо людей непідготовлених, людей з проблемами до, ну, зі здоров'ям, і які навіть відмовляються через те, що вони й не мали там бути, їм потім нічого за це не буває, вони собі спокійно там переводяться в тилові частини і так далі. І це дуже негативно впливає на весь, на загальну ситуацію, яка є в армії. Чому відправити, ну, чому відправка Т Ц К на фронт – це величезний абсурд, і це неможливо зробити, бо я можу відкрити для багатьох для кого тайну, але таємницю велику, але на фронті все тримається на ідеології. Типу, тобто, як це відбувається? Впоймали, наприклад, людину на вулиці, забрали, відвезли на Б З В П, і там вже хлопці між собою, ну, якось, вони один колектив, вони якось вже для себе приймають якесь рішення, що да, ми будемо воювати. Коли, ну, типу, там в цьому колективі дуже важко прийняти якесь інакше рішення. І вони потім з'являються там на фронті, і так само на фронті, якщо це нормальна, плюс-мінус адекватна бригада з адекватним керівництвом, так само такі мобілізовані приймають рішення битися на фронті і воювати на фронті. Чому тройка там, К два і всі інші кажуть, ми возьмемо СЗЧшників? Тому що вони знають, що більше СЗЧшників – це проблема суто командирів і застосування. Тому, а на фронті хлопці, вони просто є в єдиному колективі і вони б'ються один за одного. Вони не б'ються там за Україну, багато хто, там вони за Україну, вони там мало хто, саме в піхоті, мало хто вони там б'ються за Україну чи ще за якісь там ідеї. Психологія працює, ну, зовсім по-іншому. Їх зібрали, вони от один одного знають, вони там вже б'ються один за одного, так, за оцей клаптик посадки, який, ну, він нічого не вирішує, але для них це от, це от їхня, Є, є їхня війна, оце, оце от їхні шматоки, оце їхні товариші, вони один за одного там стоять. Тому оцих хлопців, яких ми ловимо на вулицях, туди відправляємо, вони чинять супротив. Якщо там є нормальні командири, такі як Кирило Верес, то у нього... І вони, і вони ці хлопці в посадці відчувають, що вони не просто один за одного б'ються, а там ззаду є командир, який їм, їм допомагає і так само якось за них б'ється. Бодай якось, бодай мінімально, то вони будуть стояти до кінця, бо у нас дуже сильні люди і дуже сильна нація. От. І саме через це ми тримаємо фронт. ТЦКшники, люди, які сидять в Т Ц К, так було, ну, типу, вони знають законодавство, вони знають, що відбувається, вони все, вони будуть діяти, виходячи з чинного законодавства. Тому коли йому дадуть автомат і скажуть, іди тримай посадку, він може і піде в ту посадку, але як тільки почне трошки накалятись ситуація, він відразу цю посадку полише. Типу, і він, бо він буде знати, бо йому їхній колектив не буде битися один за одного і так далі. Вони за посади, за гроші. Це нормально, логічно, це є в будь-якій армії. ТЦКшники не підуть на фронт воювати. Ну, це, це нереально. Плюс вже Я не знаю, це, це ну, у мене немає інших слів, крім, ну, не, недалека людина якась. Ну, вже ж вийшла і сказала, а ми взагалі, Т Ц К взагалі всі цивільні. Це речник якогось там Т Ц К вийшов, сказав, у нас тут більшість цивільних, тому ми не можемо піти на фронт. Я не знаю, хто йому це підказав сказати, хто розтиражував цю новину, може, це взагалі фейк. Але я це реально бачив, коли речник Т Ц К якогось там, ну якогось там, як, як завжди, полтавського чи ще щось, вийшов, каже, та ми не підемо, ми ж взагалі цивільні, як ми на фронт підемо. Ну, може, ну, я, може, це вирвано з контексту, але, ну, логіка така, що вони знайдуть безліч варіантів, щоб не приймати участь в боях. Тому, ну, це сама по собі абсурдна, абсурдна ідея. Е, при тому всьому, що я бачив зведені роти Т Ц К, які непогано билися на фронті, але це було на початок, на початку війни. І, е, знову ж таки, сама оця ідея переводити ППОшника в піхоту, ТЦКшника в піхоту, ну не в піхоту, там, використовувати за непризначенням, за не, не за військово-обліковою спеціальністю, сама оця ідея, вона, вона програшна. Типу, ми через це ми і програємо, що людина, він працює в Т Ц К, в нього всі плюються, йому несуть, з одного боку в нього всі плюються, і йому кажуть, та ти ніхто, я тебе в піхоту переведу. А з іншого боку, йому кожен там намагається, хто п'ятсот доларів, хто тисячу доларів дати. Ну він буде брати. Якби йому казали з усіх боків, та твоя робота най-, найбільш важлива для нас, та ти є, типу, на тобі тримається фронт, а на них багатьом в чому тримається фронт, бо вони знаходять туди людей, ми ж самі не йдемо. От. То, якби... Вони, може, по-, ну, по-іншому пробили свою роботу. Отак їм плювати з високої гори на те, що відбувається. І я їх розумію. Треба стати на їх місце для того, щоб їх зрозуміти. От я себе ставлю на місце ТЦКшника з зарплатою в двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, я для себе розумію, що, ну, я б, напевне, теж брав. Ну, бо, ну, а як? Ну, мене ходять, всі плюють по вулиці. Ну, я б не був би в Т Ц К, але якби я там опинився, мене всі пінають. Ну, що мені робити? І так далі. Так само відбувається там і з іншими родами військ. Ну, бо не можна отак, от, це максимальна обезцінка професії. Взяти людину і сказати, я тебе перевожу в піхоту, ну це. Зате тепер ми в армії плюс ніби як запустили на, на, там, на двадцять якомусь році війни, ну на десятому році війни, це десять років мало пройти, щоб ми в армії плюс, і, і сто мільйонів випадків мало відбутися, щоб ми нарешті в армії плюс запустили можливість, це додаток переведення з частини в частину, <coughs> але я не думаю, що вона буде працювати. І я не здивуюся, якщо ми через п'ять років ще скажемо, да, знаєте, якщо людина прийшла в армію десь там з керівної посади, давайте будемо відправляти на якісь двохмісячні там офіцерські курси, і хай керує взводом там чи ротою, якщо він адекватний. Ну, але я думаю, на той момент це вже не буде актуально. Це було актуально в двадцять другому році. А так у нас є банкіри відомі, які сержанти. Ну, Ну, просто таких банкірів, адреналінщиків, ну, всі знають, там, як про Алістрата говорю, їх не так багато. Ну, хто більшість прийшла, подивилась, що, що це робиться, і розвернулися і пішли. Там люди, людина, яка заробляє в місяць три-чотири тисячі, дві, три, чотири тисячі доларів, там навіть дві-три тисячі доларів в цивільному житті, він собі знайде можливість відкупитись від будь-якої армії, це, типу, не є проблема. От. Треба було до них з повагою відноситись тоді, тоді і з повагою до ТЦКшників треба було відноситись тоді. Може, ми б зараз би мали яких, якісь інші карти на руках, а так ми маємо, в принципі, те, що маємо. Бо на війні, на війні воює ідеологія. І що б ми не казали, у росіян є ідеологія, там, померти за державу, тому вони штурмують, так, так відчайдушно штурмують наші позиції. Не через те, що, ну і плюс там ззади заградотряди є, але фактів розстрілів щось ми не бачимо кожен день, мільйон фактів розстрілів. Тому що, ну, їх одиниці, вони йдуть, там, у них є ідея, вони йдуть за цю ідею вмирати. Так само, як і наші хлопці, які зараз тримають посадки, вони тримають один за одного, тримаються один за одного і, і воюють для того, щоб ми всі тут сиділи в тилу. ТЦКшники так воювати не будуть. Тому, то, <laughs> тому саме через те, що у них нема такої ідеології, що вони не будуть воювати, самі ці вброси про те, що Т Ц К, В Л К там і так далі, це все зрозуміло. Трамп плюс Т Ц К плюс В Л К плюс Вована тисяча, це зрозуміло, що ми йдемо до виборів і перед виборами вже всі, всі рухи, всі дії дуже непогані. А потім звинуватити в усьому Трампа, Т Ц К і Трампа, Т Ц К е, і ухилянтів, ну, я думаю, що це, ну і військових так само, я думаю, що це єдина можлива виборча стратегія, яку буде застосовувати діючий офіс президента. Але я впевнений в наших людях, що люди, люди, люди розберуться. Звичайно, в цій ситуації найбільш жалко хлопців, які, яким з одного боку в зверненнях вечірніх розповідають, що і ми вам дуже вдячні, Збройні сили, ви все, що у нас є, а з іншого боку, фактично бросили, ну не то, що покинули їх на призволяще, але поставили їх в дуже важку ситуацію, і вони зараз відбуваються, відбуваються а, ну, в тих моментах, в яких би армія НАТО вже б не воювала. А, це, і це я кажу в контексті про те, що відбувається на Курщині, про те, про ті події, які нас, про які нам, які нам анонсують на, про Запорізький напрям, про те, що от-от-от у нас буде наступ на Запорізькому напрямі, і нам треба якось щось там робити. Дуже прикольно, що у нас виходить речник і каже, от-от-от на, на нас будуть тут наступати. У мене це є така згадка, що коли я тільки, ще це був там травень місяць дві тисячі двадцять другого року, були битви за Харків, і у нас реально були дуже обмежені засоби П П О на той момент, а авіація росіян була, ну, доволі активна. І я, будучи там заступаючи оперативним черговим, на, отримуючи інформацію з усіх джерел, я не міг е, е, про те, що по нам зараз будуть наносити авіаудар, я не міг застосувати на один засіб по, для того, щоб запобігти цьому авіаудару, бо у нас банально цих засобів не було, там пару стінгерів. От, і, і пару стінгерів. Але я міг написати в чат про те, що там, щоб в чат всіх підрозділів міг написати, зараз по вам буде нанесений удар. І потім через якийсь час, ну, мені один там, один офіцер, який, який, який не знав, що то я писав ці чати, каже, я оце згадую там Харківщину, каже, сижу я в тому підвалі, мені одно в чат приходить, зараз по вам буде нанесений удар, зараз по вам буде нанесений удар. Знаєш, каже, і справді наносили, каже, тільки мені, типу, не легше від того, що він прочитав. Ну, так само і тут, типу, зараз на нас будуть наступати на Запоріжжі. Ну, круто, ну, прочитали, що ми далі будемо робити? А чому ми не підготувалися? Що нас, ну... Задум, задум противника зрозуміли, вони закривають кільце навколо Курахового, вони просуваються від Курахового в напрям, в напрям, ну, будуть створювати загрозу просування в напрям на Запоріжжя, і, е, інші підрозділи на півдні будуть намагатися прорватися на Запоріжжя і об'єднатися з наступаючими з Курахова підрозділ, підрозділами. Таким, такі, таким чином, не те, що прямо розвинувши наступ на Запоріжжя, але створивши, створивши певну нестабільність на цій ділянці фронту і створивши певну загрозу, і додавши собі вістів на перемовинах. На, ну, на Курахово, битва під Курахово, вона майже, ну, майже завершена, там буде дуже важко нашим хлопцям цю історію втримати, тому цілком логічно, що в подальшому підрозділи російської армії будуть саме застосовані на півдні, на Запоріжжя, для того, щоб продовжувати розвивати на, на Запорізькому напряму, для того, щоб продовжувати розвивати напрям, загр... починати загрожувати саме Запоріжжю. Як ТЦКшники їх там втримають, якщо ми зараз всіх ТЦКшників туди відправимо, я ну, для себе не знаю. Я, до речі, прочитав дуже цікавий комент у нас тут, ну, написав один з підписників. Ми читаємо коментарі, тому прошу всіх писати коментарі. Там є дуже багато цікавої інформації, на багато з цих коментарів ми намагаємось відповідати. Так от, я прочитав один дуже цікавий комент про те, що, в принципі, вони, ну, досить часто трапляються такі коментарі про те, що та треба всіх ТЦКшників і силовиків ще перевести, типу, перевести, відправити на фронт, і тоді нам буде щастя. Отут... Отут і є нестиковка. На поточний момент це вже не можна робити. Типу, от, от про що я кажу. Вони нічим не допоможуть нам зараз. Треба було це робити в двадцять другому році, коли такі люди, як я, приходили там в військкомати для того, щоб допомогти армії, бо ми ж там хотіли врятувати країну. І не треба було таких людей, як я, там кидати е- дзоти закривати, п'ятої точки дзоти закривати. Треба було таких людей, як я, інтерв'ювати і розуміти, ага, окей, от він там може робити таке, хай йде там в міліцію, ну, в поліцію, чи хай йде там в Т Ц К і так далі. А от тих всіх підготовлених з Т Ц К і поліції, тоді, в перші дні двадцять другого року, треба було поставити питання їм дуже просто, що пацани, На звільнення або в З С У. Все, типу, ніяких інших варіантів. Ну, залишити там в поліції суто там слідаків, такі, такі кадри, а от всіх патрульних і так далі. Але таке рішення тоді не було прийнято, тому вже якщо не було прийнято тоді, зараз його не треба приймати, хай вони виконують задачі так, як виконують. Бо інакше у нас буде те, що було за Очеретино, коли у нас цілі підрозділи там покидають свої позиції. На, на фоні оцього всього, що відбувається у нас на Східному фронті, ми бачимо, як на Курщині наші е, підрозділи, саме кадрові підрозділи, наші останні кадрові підготовлені підрозділи вдало відбивають атаки росіян. Ми вдало там відбиваємось саме через те, що у нас там одні з найкращих наших підрозділів працюють. Кинути найкращі наші підрозділи для того, щоб битися за чужу землю, ну, звичайно, це логічно. Ну, але вже було прийнято таке, те, те рішення, яке прийнято. Які там їх перспективи? Ну, вони не отримують достатньої кількості поповнення, тому, а поповнення, яке приходить, приходить таке, як приходить. Тому, на жаль, ми будемо мати е, ту ситуацію, яку маємо. Ми, мені здається, що якщо ми не будемо приймати там ніяких дій, то ми ст- просто сточимо там наші найкращі сили, і, або росіян банально більше, вони будуть поповнюватися, атакувати, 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 атакувати. Мені дуже неприємна ця історія в телеграм-каналах, де безліч телеграм-каналів пишуть про те, ну, про владних, як ми на Курщині там всім вкатили. Ну, круто, що ви на Курщині всім вкатили, але чи є нам чим поповнити, чи ми знайдемо взагалі ще таких солдатів, які у нас воюють на Курщині, і коли ми їх, і скільки нам треба часу для того, щоб, щоб цих солдатів підготувати. Е, При тому, що взагалі, ну, це яка, якась не дуже мені зрозуміла трата ресурсів. Е, Закінчити хочу тим, що, щоб прокоментувати ті слухи, які є, про ті, ті чутки, які ходять про те, що ми поміняємо Сирського там на когось. Е, Який би командуючий зараз би не прийшов, або який, навіть той же, той командуючий, який є, або будь-який командуючий, який прийде йому на зміну, має зробити тільки одну дію в ту, ту же секунду. Якщо Сирський зараз, типу, її не робить, то має наступник прийти. Або там будь-хто з командуючих, будь-хто з генералів, хто наближений до верховного командуючого, зараз має зробити тільки одну просту річ. Сказати йому: Володимир Олександрович, шукайте військово-політичне рішення, інакше наш фронт розсиплеться і ми просто втратимо державність. Я сподіваюся, що такі генерали знайдуться і наше верховне керівництво, наші правителі під тиском Трампа, під тиском цих генералів і під тиском об'єктивних факторів знайдуть таке військово-політичне рішення, і ми не втратимо державність.